Ну і ще раз хочу нагадати, що в нас є маленький міні-тример. Це тример дуже цікавий, унікальна модель. Я хочу сказати, що вони вже закінчуються. Вони у нас вже давно достатньо, ці тримери. От, значить, подивіться, будь ласка, як він виглядає. Ось такі маленькі, тут зріз буде, ширина зрізу 30 мм, але, тим не менш, що тут може бути? Значить, по-перше, без насадочки ми можемо зробити окантування, підрівняти зону вусів, тобто моделювання. Далі. Є ось така регулювальна насадка, виставляємо потрібну нам довжину і можемо підстригати нашу бороду той довжиною, яку треба. Плюс є дві фіксовані насадки для стрижки бороди. Наступне, це те, що тут, до речі, тример працює від звичайної батарейки 2А. Це дуже цікаве рішення, ось, будь ласка. Ну, тут в комплект ця батарейка не входить, але я думаю, вона вже на кожному кроці, я думаю, вона у вас і так може вже бути. Тому ось такий тример чисто для бороди, для підстригання бороди буде в нагоді. Це може бути як дорожній варіант, тобто взяти десь з собою поїздку, в сумку покласти, він не займає багато місця. Плюс там можна взяти декілька батарейок на запас. Ось, і дуже-дуже класно. 500 гривень коштує, гарантія на рік, відправляємо швидко, вчасно. Замовити дуже просто. Замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua, як і назва нашого TikTok, ви можете написати в пошуку trimmer.in.ua в браузері або через посилання перейти. Ви можете замовити через Instagram. Робоче посилання також є, Viber, Telegram. Дуже зручний спосіб, в описі під відео є телефон. Там він на Viber і на Telegram. Напишіть нам туди, зробіть скріншот, ми швидко відповімо, оформимо замовлення, відправимо. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.